Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. На каналі «Моя Україна» ми з вами аналізуємо зміни на карті бойових дій, вивчаємо можливі дії російських загарбників та їх наслідки на певних ділянках фронту. Тому пропоную поглянути на карту бойових дій та проаналізувати останні зміни на ній. На кордоні з Росією та Білоруссю ситуація залишається без змін. У Головному управлінні воєнної розвідки повідомили, що російські загарбники планують масштабну провокацію на адміністративному кордоні з Республікою Білорусь, яку буде висвітлювати пропагандист Соловйов. У ГУР підкреслили, що 11 березня Росія запланувала організацію телерадіомоста, прямої трансляції з місця подій для різних російських пропагандистських ЗМІ. Ймовірно, в планах окупантів організувати загрозу руйнування об'єктів інфраструктури з можливими жертвами серед мирного населення. На Сватівському напрямку ситуація напружена, проте знаходиться під контролем Збройних сил України. Наразі йдуть локальні бої в районі Площанки та на півдні Діброви. Російські загарбники не мають глобальних успіхів, оскільки всі намагання атакувати позиції українських захисників розбивають вщент. На Бахмутському напрямку ситуація непроста. Стало відомо, що росіяни взяли під власний контроль селище Дубово-Василівка, що дозволило їм вийти по лінію Дубового Яру. Всі спроби рашистів просунутися до населеного пункту Богданівка зазнають краху. Тривають локальні бої в самому Бахмуті. Бійці підрозділів Сил оборони продовжують захищати цей населений пункт вже понад 10 місяців. І загарбники не можуть захопити Бахмут попри велику кількість живої сили та артилерійських снарядів. Вище політичне та військове керівництво України вважають за необхідне продовжувати оборону населеного пункту. А це значить, що наші збройні сили будуть і надалі нищити ворога. Ввечері минулої доби російські окупаційні війська розпочали штурмові дії у напрямку Васюківки. Наразі очікуємо більш детальної інформації по результатах даної атаки. На Авдіївському напрямку ситуація залишається напруженою, тривають локальні сутички на цій ділянці фронту, проте будь-яких просувань та успіху загарбника немає. На Запорізькому та Таврійському напрямку змін не зафіксовано. Російські терористи продовжують завдавати ракетних ударів та здійснювати артилерійський обстріл мирних міст України. Ворог використовує ракети С-300 та системи реактивного залпового вогню для завдання максимальної шкоди цивільним українцям, критичній інфраструктурі країни. Росіяни – це не люди, а хвороба та терористи. На тимчасово окупованих територіях Луганщини, зокрема у Рубіжному, окупанти розміщують власну живу силу у житлових кварталах, таким чином прикриваючись мирним населенням країни. Військовослужбовці так званої Другої армії світу розселяються на перших двох поверхах будинків, а вище розміщують цивільних осіб. Таким способом росіяни намагаються захистити себе від ударів української армії.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний YouTube-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність під кожним роликом у вигляді коментарів, репостів та вподобайок допомагає підіймати рейтинг випусків. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну супротив кожного українця так званому «руському міру». Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше актуального та корисного контенту.